Круїз-контроль, гідравлічні гальма. Доволі комфортно їхати. Килимок під ноги, пруткий і маневрений. Що ж потрібно зробити, щоб виграти його? Всім привіт! В одному з минулих відео я вам розповідав про електроскутер Maxxter Rock. В цьому відео я вам розповім про його братика maxxter falcon три. Дивись відео до кінця, щоб дізнатися, що ж потрібно зробити, щоб виграти цього красеня. Перша умова – підписатися на наш канал. Яка друга, я розповім трохи пізніше. Ну а зараз давайте поговоримо про електроскутер. Maxxter Falcon три виконаний в спортивному стилі. Важить він сто п'ять кілограмів, має алюмінієві диски та безкамерні шини. Сидіння достатньо велике, щоб кататися вдвох. Скутер витримує навантаження до двохсот кілограмів, але потрібно зважати, що чим більше вагу він везе, тим повільніше суне. До того ж, при збільшенні навантаження акумулятор розряджається швидше. На ручках розташовані перемикачі швидкості, кнопка активації світодіодних поворотників і фар, а також клаксон. Приборна панель виконана в традиційному форматі Ж К-дисплею, на якому відображається швидкість, пройдена відстань, рівень заряду батареї та інша важлива інформація. Крім основного багажника, є додатковий бардачок для всіляких дрібних речей. Потрібно зауважити, що під час руху предмети в ньому можуть гуркотіти. Приємний бонус: в комплект до цієї моделі йде килимок під ноги та дощовик. Завдяки ньому будь-які примхи погоди вам не страшні. Заводиться скутер традиційно ключем або за допомогою безключового доступу. В заднє колесо maxxter falcon три вмонтовано електричний безщітковий двигун потужністю в тисячу ват. Максимальна заявлена швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, але мені вдалося розігнати його ще швидше. Скутер доволі пруткий і маневрений, і має хорошу підвіску, завдяки чому легко долає нерівності на дорозі і по бездоріжжю на ньому доволі комфортно їхати. Єдиний мінус, який я помітив, так це маленький кліренс. При різких поворотах або якщо вибоїна доволі велика, підніжка чіпляє дорогу, що не дуже добре. Живить мотор літієва батарея ємністю двадцять ампер-годин. Для повної її зарядки потрібно близько семи годин. За ідеальних умов, тобто при середній швидкості та ідеально рівній дорозі, повної батареї має вистачити на поїздку на відстань до вісімдесяти кілометрів. Але практично цей показник складає близько п'ятдесяти кілометрів.
Окремої уваги заслуговують гідравлічні гальма. На передньому колесі вони дискові, на задньому барабанні. За необхідністю скутер зупиниться майже моментально, що важливо у випадках непередбаченої ситуації на дорозі. Цікава особливість моделі. Коли акумулятор вже добряче розряджений, на скутері автоматично вмикається режим енергозбереження. Він починає їхати дуже повільно, і чим сильніше сідає батарея, тим повільніше він їде. З одного боку, функція дуже крута, адже не дає розрядити акум в нуль і потім кілька кілометрів котити його вручну. А з іншого, хотілося б мати можливість самостійно вимикати цей режим. Адже, припустимо, вам залишається доїхати до місця призначення кілька сот метрів, і скутер такий: оп, все, я розрядився, і пхнеться, неначе стара квола черепаха. Поки не забув, друга умова, щоб прийняти участь в нашому розіграші, це поставити лайк під цим відео. Нічого складного, правда? Головна фішка maxxter falcon три – це функція круїз-контроль. Достатньо просто задати потрібну вам швидкість та натиснути кнопочку круїз-контроль, а далі просто насолоджуватися поїздкою,
Не відволікаючись на зайві рухи. Також ця опція буде доречна, якщо, скажімо, ви вирішили прогулятися пішки, скутер на найменшій швидкості буде їхати поруч, а вам потрібно буде лише легенько направляти його. Можна навіть однією рукою.
Загалом, моє враження щодо maxxter falcon три навіть ліпше, ніж за попередню модель, на яку я робив огляд. Потужність, дизайн і додаткові опції. Все просто супер. Скутер чудово підійде для поїздок на роботу або для роботи, скажімо, в службі доставки. І я заздалегідь заздрю власнику цього красення. А ось і головна третя умова, яку потрібно виконати для того, щоб отримати maxxter falcon три в дарунок. Напишіть в коментарях, які дві функції роблять цей скутер особливим. Щасливого власника цього красення ми визначимо через декілька тижнів за допомогою рандомайзера. На цьому в мене все. Тож з вас підписка, лайк і комент, з мене подарунок та круті нові відосики. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!